Слава Україні, друзі! В ефірі каналу Equalympic інформаційно-аналітична студія. І я, Ігор Мартиненко, вітаю вас всіх! Ну що ж, все менше і менше часу лишається до старту літніх Паралімпійських ігор Парижу дві тисячі двадцять чотири. І, звичайно, українці покладають великі надії і сподівання на наших паралімпійців. Традиційно фаворити сердець українські плавці та плавчині. І не тільки в нас, але й в багатьох поціновувачів плавання, що дійсно є по факту. Адже в світовому параплаванні Україна традиційно є серед лідерів, що тільки довів чемпіонат Європи, який декілька тижнів тому завершився на Мадейрі у Фуншалі, що в Португалії. І вже одразу за ним розпочався чемпіонат України з параплавання, про який ми і будемо говорити сьогодні. Дійсно, він є дуже важливим на шляху підготовки до літніх ігор Парижу дві тисячі двадцять чотири. Всеукраїнська першість відбулася в Полтаві на території Центру спортивної підготовки. І варто відзначити, що, як завжди, в чудовій формі перебувають наші досвідчені лідери, чемпіони та чемпіонки, але також і перспективна талановита молодь теж показує, що з майбутнім українського параплавання все в повному і повному порядку. Тож більш докладно побачимо про цю першість, про чемпіонат України вже в ексклюзивному сюжеті каналу Equalympic.
Днями у Полтаві відбувся чемпіонат України з параплавання серед спортсменів з інвалідністю, зокрема з ураженнями опорно-рухового апарату та порушеннями зору. Прийняв спортсменів Центр спортивної підготовки у Полтаві. сто сорок п'ять плавців з практично усіх регіонів України три дні боролися за право бути найкращими.
Попрацювати завжди є над чим, бо спорт – це вдосконалення постійне, тому, звичайно, є, на жаль, спортсмени, які не зовсім себе реалізували, тому будемо працювати над помилками, щоб вони покращили свої результати, своє плавання, особливо на дистанціях. І далі будемо готуватися на, до Паралімпійських ігор.
Чемпіонат України є другим етапом після чемпіонату Європи, який відбувся у квітні у португальській Мадейрі. Він є важливим відбірковим етапом для формування національної збірної, яка представить Україну на Паралімпійських іграх двадцять двадцять чотири у Франції. Саме тут визначається практично прикінцевий склад команди, яка буде боротися за медалі та гідне представлення нашої країни.
А двадцять вісім мужських ліцензій, вісім жіночих. На жаль, зараз така ситуація у нас в країні, що у нас дуже мало стало жінок, і тут на змаганнях ми теж це ствердження побачимо. Крім війни, заважає те, що у нас дуже мало бас-, басейнів в країні. Ну і з, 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 з цього не можемо нормально плавати в всіх регіонах.
Кожен змагальний день давався плавцям дуже важко. Конкуренція, зізнаються, потужна, і спортсмени до останнього не впевнені у своїй перемозі.
У мене чотири перших місця. Ну, результати деякі дистанції трошки краще, ніж на Європі. Після кожних змагань ми е, дивимося, ну, як ми пливемо, і дивимося, і працюємо вже, потім вже йде робота над помилками, е, що треба кожен рік щось треба виправляти. Ну, постійно ти, в принципі, покращуєш результат, але все одно і десь якісь помилки є. Ну і щоб додати швидкості, там десь і в залі треба щось напрацювати, не тільки на воді, там фізичні свої навики. Настрій на Париж класний. Да.
Один із лідерів паразбірної з плавання Михайло Сербін на чемпіонаті України здобув три золота і два срібла. Результатом задоволений, але говорить, міг би і краще. Наразі спортсмен активно готується до Паралімпіади.
Це другі паралімпійські ігри, у яких я буду приймати участь. І я буду намагатися перемогти чимало або зайняти достойне місце у с- по- посеред інших спортсменів. Результати не самі е, чудові, як хотілося би, але потрібно багато чого змінити. Потрібно е, відрегулювати повороти, потрібно зробити е, більш е, стрімкий старт, більш різкий, агресивний старт, який буде давати змогу відірватися на виході, який теж треба зробити, від інших спортсменів.
Цей чемпіонат – це не лише спортивні змагання, це доказ того, що ніщо не може зупинити людину, яка має велику мрію та непохитну віру у свої сили. Спортсмени – справжні воїни, які виборюють свої перемоги. Нехай ці перемоги будуть початком нових досягнень у спорті та житті.
Власне, такі от підсумки чемпіонату України, такі результати. Ну і зараз ми матимемо чудову ексклюзивну нагоду обговорити їх з головним тренером національної збірної України з параплавання Геннадієм Вдовиченком. Пане Геннадію, вітаємо вас. Чи чуєте ви, чи бачите вже нас?
Добрий день. Так, гарно бачу і чую.
Дуже приємно вас теж бачити в ефірі. Розуміємо, який насичений зараз графік, все менше і менше часу лишається і до літніх ігор Паралімпійських Парижу дві тисячі двадцять чотири. От в цьому контексті чемпіонат України теж є дуже важливим. Тож як оцінюєте чемпіонат України, взагалі виступ всіх наших спортсменів, в тому числі і кістяка нашої паралімпійської збірної?
Ну, по програмі нашої команди до відбору на Паралімпійських іграх у нас в комплексі два змагання йшли. Це чемпіонат Європи в Фуншалі і чемпіонат України. Тому ми зробили так, такий термін два тижні, щоб можна було на максимальній формі пройти ці два змагання. Вони зроблені були таким чином, щоб якщо, не дай Боже, хтось захворів, чи якась ще ситуація, яка не дозволила би гарно виступити і відібратися, щоб ми уникнули таких неприємностей. А, тому, ну, взагалі-то всі змагання доволі таки нормально пройшли. Хтось гарно виступив на чемпіонаті Європи, хтось на чемпіонаті України, хтось і там, і там. Но е, взагалі-то всі готувалися на ці змагання, і це вони готувалися так же, як на Паралімпійські ігри, тому що відбор команди був по, буде по ітогам цих двох е, змагань. Єдине, що зараз буде закінчуватися класифікаційний період міжнародний, там, де будуть ще класифікації спортсменів во Франції після десятого червня ми зможемо під, підготувати, ну, підвести ітоги, хто саме поїде на Паралімпійські ігри, відібрався.
Пане Геннадію, от, власне, дуже цікаво у вас запитати саме на моменті тут і зараз, як ви оцінюєте готовність на загал збірної вже до ігор у Парижі, тому що так ми спостерігали ексклюзивно і в ефірі каналу Equalympic за перипетіями відкритого чемпіонату Європи у Фуншалі, на Мадейрі, чемпіонат України пройшов, і нам здається, що виступ збірної, ну, просто чудовий, якщо взагалі не ідеальний для глядачів, для вболівальників, для нас, журналістів, коментаторів. А от як ви, власне, оцінюєте, якщо можете з нами поділитися такою дещо навіть закритою інформацією?
Ну, що <clears throat> це не дуже закрита інформація. На всі змагання, які ми стараємося виступати, у нас одна ціль – виступити як може краще і стати як мінімум призерами в загальному командному місці. А от тому, в общем-то, ті, хто мали стати призерами, вони стали призерами. А хтось з середняка, скажімо так, хто готується до, має можливість стати призером, покращили свої результати. Тому працюємо і маємо надію, що на Паралімпійських іграх ті, хто не зумів стати призером, таки зможуть там стати. Ну, треба розуміти, що Паралімпійські ігри – це дуже відповідальні змагання. Люди, вони проходять, звичайно, раз в чотири роки, і це ті змагання, де всі страни міра, всі спортсмени готуються дуже-дуже ретельно.
Ну, тобто, звісно, ми розуміємо, яка конкуренція є, але, ну, даруйте вже мені за таку компліментарність, але це за фактом збірна України з плавання, наша паралімпійська збірна, ігри в Токіо трирічної давнини це тільки довели, вона є, ну, взагалі найкраща, але точно серед найкращих, хоча за кількістю медалей ми і в Токіо стали е, так кращими з кращих. І от, власне, питання от в такому механізмі, який роками працює дуже і дуже добре, злагоджено, ось за лічені місяці вже до ігор у Парижі, чи є ще те, що потрібно покращувати, ну і ті напрямки, на які ви зараз понад усе тиснете, щоб цей механізм взагалі виступив навіть краще, ніж ми всі очікуємо вже там у Парижі в серпні та вересні?
Взагалі-то завжди є що покращувати, тому що, на жаль, з урахуванням захворювань, які є у спортсменів, не кожен може нормально і а, повністю пропрацювати весь період підготовки, а, тому завжди є що покращувати. А у когось виносливість, когось швидкість, потім підготовка до старту і тому подібне. Тобто все це кожний період підготовки заново відпрацьовується і старається, стараємось врахувати помилки, які, можливо, були, чи недоліки, які ми не змогли покращити у зв'язку з якимись ситуаціями. Все це врахувати і зробити так, щоб підготуватися найкраще і виступити краще.
При цьому хочеться поговорити не тільки про лідерів, про те, що працює вже роками дуже-дуже добре, але й про нашу молодь. У нас дійсно немало обдарованих плавців, і хлопців, і дівчат, плавчин, що ми бачили, власне, на чемпіонаті Європи. Але от хочеться запитати саме з приводу чемпіонату України, чи були помічені вами, можливо, на цій першості, на цих змаганнях, чи ще раніше ті, хто вже починають стукатись до дверей національної збірної України, і ті, ну, можливо, якщо не дуже скоро, але в майбутньому зможуть навіть наших уславлених лідерів замінити і, як мінімум, повторити їхні досягнення.
Ну, дивитись, взагалі на кожних змаганнях, звичайно, з'являються один, два, може три, <clears throat> в зв'язку з від року і, скажімо так, ситуація, яка зложила, та на даний час ми маємо, тим, що йде війна, і тому, і, на жаль, нема нормальних умов у дуже багатих людей, спортсменів плавати. А, но на даному етапі так, десь чотири спортсмени є, які а ми будемо вести на міжнародну класифікацію в цьому році. І зараз во Францію поїдемо. І якщо буде все гаразд, ми плануємо в грудні повести в Єгипет, там буде міжнародна класифікація, щоб зрозуміти, які далі наші шанси.
Мгм. Ну а чи плануються наразі якісь зміни у підготовці, знову ж таки, зважаючи на виступи і на чемпіонаті Європи, і на чемпіонаті України, чи, зрештою, все йде наразі абсолютно за планом підготовки і фінальної, в тому числі, підготовки паралімпійського циклу вже безпосередньо перед іграми у Парижі?
Ні, такі глобальні, звичайно, не плануються. Тобто план підготовки, він розробляється за рік з урахуванням всіх позицій, там, змагань і можливих ситуацій, які можуть стати, тому все поки йде по, по плану. Тобто зараз спортсмени трохи відпочили і починаємо новий період підготовки, який треба гарно відпрацювати.
Ну, тобто, фактично, підготовка команди, навіть попри умови великої повномасштабної війни і, звісно, того, в чому живе вся країна, і спортсмени не виключення, вона є для вас задовільною. Ну і взагалі, як вам, зрештою, вдається ось тримати цей організм і піднесений настрій, і функціонал фізичний, і ментальний на найвищому рівні, от попри ті самі умови війни, постійні обстріли з боку Російської Федерації, тривоги і, звичайно, складні умови не те, щоб взагалі для спорту, але й для самого життя.
Ну, зазвичай зараз така ситуація, що ми змогли вирішити питання, що там, де ми тренуємося, скажімо так, на щастя, нема таких великих обстрілів, і ми можемо дозволити собі тренуватися а постійно, незважаючи на сирену. Ну, звичайно, якщо це е, нема напрямку в те, в те місце, де е, ми знаходимося. А це основ, основне критерій, який дозволяє нам більш-менш нормально працювати. А от, ну і треба відмітити, що, на щастя, тобто наше керівництво нормально, скажімо так, не нормально, дуже гарно приділяє увагу нашій підготовці. А у нас Є те місце, де спортсмени, які живуть в Донецькій, в Харківській області, Запорізькій і Одеській, що не можуть можливості тренуватися вдома, тобто у нас є постійні збори, і це дає, це основне, що ми використовуємо для того, щоб гарно підготуватися.
Пане Геннадію,
Скажімо так, якби цього не було, то у нас не було б таких гарних результатів.
це правда. От, власне, пане Геннадію, дуже цікаво вас запитати з приводу того, от які ви вбачаєте чинники головними для успішного виступу нашої збірної. Я знаю, що і тренери, як ви, і наші чемпіони уславлені, і перспективні спортсмени, вони ніколи не люблять, коли заздалегідь вболівальники, журналісти починають одягати на них медалі. Мовляв, давайте ми виступимо, а там побачимо, чи буде це п'єдестал, чи буде це золото або медаль іншого гатунку. От, власне, чи можна от говорити про те, що так, давайте повторимо, спробуємо повторити результат в Токіо, або ж це має бути просто мотивація, підготовка, підтримка спортсменів, а там вже, як покажуть блакитні доріжки, так і буде в результаті на виході.
Ну, скажімо так, повторити це одне, але ми стараємося стати краще. Це основне. А та ніколи не потрібно собі ставити якісь, скажімо так, перешкоди в досяганні своєї мети. Ми не знаємо, що, що буде завтра з точки зору можливості кожного спортсмена. Нам кажеться, сьогодні це недосягнено, а завтра це новий рекорд світу. Тому основне – це рухатись вперед і стати краще.
Це правда, і ми бачимо, що це, знаєте, не просто красиві слова, а ви їх завжди підкріплюєте ділом і результатами, переможними результатами, але, на жаль, є багато чинників, рис, які нас дуже засмучують і обурюють, але які, на жаль, не залежать від нас. Звісно, я маю на увазі виступ так званих нейтральних спортсменів, представників країни-агресорки Російської Федерації та їхні сателіти, Республіка Білорусь. І, схоже, зараз все йде до того, що так само, як і на чемпіонаті Європи на Мадейрі, так само і в Парижі, ми, скоріше за все, їх знову побачимо. От, типу без прапору, без символів, без гімну, але все одно під нейтральним, під нейтральним таким званням вони там будуть. От що ви про це думаєте і взагалі, що збирається робити команда в таких умовах?
Ну, команда тут навпаки, нам треба ще краще готуватися, щоб <clears throat> перемагати цих спортсменів, а не тільки інших, для того, щоб підтвердити, що Україна є один із лідерів світового плавання. А з точки зору спілкування, ми просто їх, скажімо так, не замічаємо, ми проходимо мимо, вони для нас не існують. А, в такому плані. А, у нас вироблена позиція там, де на п'єдесталі пошани, то якщо ми знаходимося рядом, наш спортсмен відходить в сторонку, а от, і трошки розвертається до цих спортсменів боком, щоб а, таким чином відмітити нашу неповагу, а, а підкреслити, на жаль, тому що ці спортсмени повинні бути тут, коли, а, скажімо так, коли їх страна розв'язала агресію, вбивають наших людей. І, на жаль, ці спортсмени теж є представником цієї країни.
Це правда, і ми бачили дуже гідну поведінку саме там, на чемпіонаті Європи на Мадейрі, за що і вам, як тренеру, і всім принагідно нашим хлопцям, дівчатам хочу подякувати. Дуже достойно і приємно, що долучаються також і представники інших країн, розуміючи, яка ситуація в Україні, і проявляючи тим самим, показуючи солідарність з українським народом. От, пане Геннадію, не хочеться саме на такій ноті завершувати, тому попрошу от кілька слів, побажань, так, і в тому числі подяки за підтримку для всіх глядачів, тому що, повірте, ми всі дивимось, вболіваємо, переживаємо, і хлопці, дівчата зі Збройних сил України не виключення, в них, на жаль, немає змоги так дивитися всі трансляції, але вони читають в стрічках новин, дізнаються про ваші перемоги і дуже тішаться, і усіх нас дуже сильно піднімається від такого настрій та виростають крила.
Ні, звичайно, їм дуже-дуже <laughs> велика пошана і дякую. А завдяки їх сміливості, їх подвигу ми маємо можливість не тільки жити, але й старатися покращити свої результати. І це все тільки завдяки їх сміливості і, от, і всім людям, які теж працюють рядом. Тому <clears throat> одне із великих наших завдання – це а, зробити їм хоч якомога щось приємніше, щоб вони могли порадуватися за країну, що вони не зря переносять ці тяготи і, на жаль, травми, які є з життям і навіть смерті.
А, так що слов немає, які ми можемо передати ту пошану і дяку, яку вони заслуговують.
Пане Геннадію, ну ви не тільки словами, але дійсно справами, медалями, прапорами України, які здіймаються вверх, коли лунає наш славен гімн України. Це доводите завжди. Я впевнений, так буде і в Парижі, тому чекаємо вже в цій студії, вже за кілька місяців після літніх Паралімпійських ігор з нашими чемпіонами та чемпіонками та рекордною кількістю медалей. Дякуємо за все, що ви робите для України, для нашого спорту. Геннадій Вдовиченко, головний тренер національної паралімпійської збірної України з плавання, був цієї миті. Ну і, власне, на такій ноті ось приємно навіть завершувати ефір, тому що чемпіонат України вдався. Він довів те, що наші хлопці та дівчата в чудовій формі напередодні літніх Паралімпійських ігор Парижу дві тисячі двадцять чотири. Але окрім Парижу і найближчого майбутнього, у нас є і великі подальші перспективи. В цьому ми теж пересвідчилися на чемпіонаті України. Тож, дійсно, сьогодні будемо завершувати, дякуючи понад усе Збройним силам України. Наші захисники, захисниці, вони справжні герої, які роблять все, щоб було життя в Україні, був мир і була омріяна перемога, деокупація, звільнення всіх наших земель і обов'язково було переможне завтра. Заради цього живемо, боремось, працюємо разом і зустрінемось дуже скоро в ефірі каналу Equalympic. Тому підписуйтесь на всіх платформах YouTube, Facebook, Instagram, слідкуйте за оновленнями. Ну і я, Ігор Мартиненко, разом з усією командою каналу Equalympic щиро дякуємо вам і за підтримку, і за увагу. Бажаємо всього найкращого, а Україні разом кажемо «Перемагай!»